Якщо я скажу "Онука", яка пісня першою з'явиться у вас в голові? Може, ця? Або ж ця? Чи, певно, ця? У неї багато крутих пісень, тож впевнений, що не вгадав. І поки ви пишете свої варіанти в коментарях, в моїй голові гума.
Не чую, не бачу, не кажу, не кажу.
Цей трек був присвячений проблемі байдужості суспільства до людей з обмеженими можливостями. А в основу його саунду закладений звук входу в метро, записаний для людей, позбавлених зору. І ця пісня — частина альбому "Колір". Назва платівки пов'язана з барвами, якими заграло життя Нати Жижченко, лідерки "Онуки", після народження сина. Ця подія стала важливою зміною її світосприйнятті, пріоритетах та емоційності музики. Монохромне життя ніби перетворилося на кольорове. Більша частина композиції була створена між 20 та 21 роками під час пандемії. І хоч прямо на альбомі Ната про це не згадує, саме локдаун дав їй змогу лірично зосередитися на власному внутрішньому світі, радощах і переживаннях. Тут ніби можна почути, як вона буває і жорстокою та бойовою, і спокійною та ніжною.
Ой, світи ясний, поясни мої сни.
Саунд "Кольору" — це переосмислення вже звичних для "Онуки" електроніки та етнічних інструментів. Наприклад, при записі треку "Ти" використовувався свищик, втрачений понад століття тому та знайдений у наш час.
Ними, золотими, ранковими.
Чи записана разом з ДахаБраха "Уяви". Це той рідкий випадок, коли зберігаються унікальні стилі двох різних виконавців. А оркестровий та інтимний сон, який був написаний братом Нати Олександром за 20 років до релізу, справжня кульмінація альбому.
Хочу я до тебе, почекай мене.
"Колір" — моя найулюбленіша платівка "Онуки". Певно, через її сильний вплив на мою власну творчість. Тоді, у 21-му році, він надихнув мене так само довіряти своїй інтимності та щирості, чим я займаюсь і досі. Ну а чи чули ви цей альбом? Поділіться враженнями в коментарях. І буду дуже вдячний, якщо підтримаєте те, що я роблю, за лінком у шапці профілю.
І знову лише одні хащі, лише одні хащі, лише одні хащі.